Вітаю! Запрошую на заняття з навчання грамоти, де ми знайомимося зі звуками і вчимося їх розрізняти. Малята, до нас завітала дівчинка Наталка, але у неї щось трапилось. Що з нею, як ви думаєте? Чому Наталка плаче? Так, можна плакати з різних причин. Але наша Наталка плаче, тому що розгубила всі слова на свій улюблений звук. І їй потрібна наша допомога. Щоб знайти ці слова, потрібно знати звук. Послухайте, Наталка плаче ось так. Н, Н, Н. Вимовимо разом чітко звук Н, Н, Н. Подивимося на рот у дзеркало. Язичок піднімається за верхні зуби, там він створює перешкоду, через який проривається звук. Вимовимо ще звук Н, Н, Н. Де язичок створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук Н? Ви пам'ятаєте, хто так плакав? Так, дівчинка Наталка, вона дарує нам символ звуку Н. Що позначає внизу картки риска? В якому будиночку буде жити звук Н? Так, звук Н буде жити в синьому будиночку з рискою, яка позначає перешкоду. Тук-тук-тук, хто в будиночку живе? Поселимо і звук Н в синій будиночок. А тепер допоможемо Наталці відшукати слова на її улюблений звук Н. Називайте слова так, щоб ми почули звук Н. Ножиці. Повторіть. Шукаємо наступне слово. Що це? Нитки. Що це? Нога. Що це? Навушники. Намисто. Повторіть. Ніж. Носоріг.
Ніс. Малята, подивіться, як зраділа Наталка. Ми відшукали всі її слова, які починаються на звук Н. Назвіть їх іще разок, виділяючи звук Н. Наталці подобається грати з довгими і короткими словами. Слово ножиці довге чи коротке? Як це можна перевірити? Плеснути в долоні. Перевіримо, вимовляємо слово ножиці і плескаємо в долоні. А я намалюю смужку. Ножиці. Скільки разів ви плеснули в долоні? Так, 3. Це слово довге чи коротке? Довге. В мене вийшла довга смужка. Наступне слово нитки. Наталка думає, що воно довге. Перевіримо. Нитки. Скільки разів ви плеснули в долоні? Це слово довге чи коротке? Довге. Наталка була права. Наталка думає, що слово ніс теж довге. Перевіримо, плескайте в долоньки, а я буду малювати смужку. Ніс. Скільки разів ви плеснули в долоні? Це слово довге чи коротке? Так, коротке. Наталка помилилася. Перевіримо наступне слово. Довге воно чи коротке? Навушники. Яке це слово? Наталка каже, що наступне слово коротке. Перевіримо, плескайте в долоні. Нога. Наталка права? Це коротке слово? Ні, це довге слово. Перевіримо наступне слово. Плескайте в долоні. Намисто. Яке це слово? Наталка думає, що слово ніж довге. Перевіримо. Ніж. Чи права Наталка? Ні, слово коротке. А це слово довге, каже Наталка. Перевіримо разом. Носоріг.
Так, Наталка права, це довге слово. Молодці малята, навчили Наталку визначати довгі та короткі слова. Друзі Наталки Носоріг і Слон розгубили свої речі. Будемо допомагати їх речі розбирати. Речі носоріга, назві яких звук Н на початку слова. А речі слона, де звук Н у кінці слова. Чиї ножиці? Де ми чуємо звук Н? Ножиці. Де залишився звук Н? На початку. То ножиці чиї? Носоріга. Чий фен? Перевіримо, де звук Н? Фен. Де ми чуємо звук Н? У кінці. То фен чий? Фен слона. Чиє намисто? Перевіримо. Намисто. На якому місці звук Н? Чиє намисто? Чий лимон? Перевіримо, де звук Н? Лимон. Чий лимон? Чиї нитки? Перевіримо, де звук Н? Нитки. Так, звук Н на початку. Чиї нитки? Чий диван? Диван. Де ми чуємо звук Н? У кінці. То диван чий? Дякую, малята, допомогли звірятам знайти їх речі. Наталка вдячна вам за допомогу і дарує вам портрет звуку Н, букву Н. Буква Н стоїть на двох ніжках, підперезалася поясочком. Поставте відео на паузу і спробуйте зліпити або викласти букву Н.
Малята, ви великі розумнички, давайте пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Згадайте, які слова ви мені допомогли відшукати, які починаються на звук Н. Як ми визначали довгі чи короткі слова? Дякую, малята, до побачення, до нової зустрічі!